Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Поговоримо про крамниці. Дітки, запрошую вас сьогодні до великої крамниці супермаркету. Ми побачимо там багато цікавого, а потім самостійно спробуємо створити рекламу. Ви зацікавились? Як ви думаєте, що означає слово реклама? У крамницях продається багато різних товарів. Щоб люди знали, що їм купувати, їм про це розповідають. Це і є реклама. У супермаркеті багато різного товару, як продуктовий, так і промисловий. І весь товар розміщений по секціям або по відділах. У супермаркеті продавці не обслуговують покупців. Там самообслуговування. Весь товар у супермаркеті якісний, потрібний та гарний. Давайте заглянемо в декілька секцій нашого супермаркету. У цій секції продається взуття. Як ви вважаєте, як вона називається? Так, вірно, ця секція називається секція взуття. Поряд з цим відділом є відділ, де продається тільки одяг. Цей відділ називається відділ одягу. Поруч з цим відділом знаходиться ваш улюблений відділ. Тут продаються тільки іграшки. Як ви гадаєте, дітки, як називається цей відділ? Так, вірно, це іграшковий відділ. А мамі треба у відділ, де продаються продукти. Як називається цей відділ? Правильно, продуктовий. Тут продається все необхідне, щоб приготувати смачну вечерю або обід. Дітки, подивіться уважно на малюнок і скажіть, що хлопчик купив у супермаркеті. Так, він придбав іграшковий автобус. Що ще придбав хлопчик? Вірно, м'ячик. І ще він купив клоуна. Діти, в якому відділі був наш хлопчик?
Правильно, він був в іграшковому відділі. А тим часом дідусь хлопчика скуплявся в іншому відділі. Подивіться, що він купив? Так, він купив помідори, капусту. І ще дідусь купив солодкий перець та моркву. Як ви гадаєте, в якому відділі скуплявся дідусь? Вірно, в овочевому відділі. У супермаркетах можна почути рекламу. Наприклад, шановні покупці, у відділі посуду ви знайдете якісний потрібний для вас товар. Для дітей ми реалізуємо іграшковий сервіз, чашечки, тарілочки та вазочки. Відділ посуду знаходиться справа від вхідних дверей. Дивіться, діти, прозвучала реклама. Все було зрозуміло, в якому відділі, що продається та де знаходиться цей відділ. А зараз я вам пропоную самостійно скласти рекламу якого-небудь продукту. Ось, наприклад, реклама соку. Сік світанок – це просто фрукти. Кожен ранок пий сік світанок. А тепер спробуйте самостійно прорекламувати інші продукти. Сьогодні ми з вами на занятті розмовляли про супермаркет, про секції або відділи, які присутні у ньому, про рекламу та пробували самостійно скласти рекламу. Діти, вам було цікаво? Я бажаю вам успіхів і буду чекати вас наступного разу. До побачення!